Далі до історії наших героїв. Загинули, рятуючи українців. Василь разом із сином Іваном визволили поранених, вивозили, перепрошую, поранених із Ірпеня. Їхню машину швидкої допомоги розстріляли дорогою до Києва. сорок років свого життя Василь віддав хірургії. Більшість з них пропрацював у Вишгородській лікарні в Київській області. Був активним учасником Майдану, служив в АТО. двадцять четвертого березня його карета швидкої потрапила під обстріл.
Користуємося тими правилами, скажімо, або тими звичками, які Василь Васильович підказував, бо я гадаю, що в кожного з нас є частинка Василя Васильовича.
Учні згадують про Василя як про другого батька. Саме він навчив їх бути хірургами.
Відділення велике, для мене це було нове, я ще ніколи не в відділенні не чергувала. Він повністю мною опікався, він робив, я так розумію, зараз за мене дуже багато роботи, яка треба. Він переживав, щоб я поїла, щоб в мене було все добре.
Василь Васильович – це взагалі людина, вона, він, знаєте, він унікальна, його, чого, його весь Вишгород знає, чого його Вишгород знає? Він безвідмовний, бо він перелікував тут пів Вишгорода цього. І всі йшли знали, що він зробить все від і до, крім того, що чудовий хірург, да, він е, по-людськи, де, де можна, допоможе.
Допомагав і під час Революції Гідності. Тоді операційна Василя перенеслась на Майдан.
Чоловік привозив туди шини, коли це було дуже небезпечно. Разом ми вже там привозили туди їжу, будували барикади, насипали сніг у мішки, складали їх у барикади. І вісімнадцятого лютого теж були разом. Він був в операційній у будинку профспілок. Там була така як імпровізована операційна. І він надавав хірургічну допомогу десяткам поранених.
Одним з поранених, кого принесли на ношах, був Іван. Його контузило під час зіткнень на Майдані.
Він уже сам робив добрі справи для когось. Йому це хотілося. От він відчував від цього такий от позитив.
Василь разом з дружиною Валентиною надали хлопцю першу допомогу. Зав'язалась розмова, Іван розказав свою історію.
Тоді, вісімнадцятого лютого, мені вдалося цього хлопця врятувати, Ваню. А він був сиротою. І таким чином він опинився у нас.
Для родини Іван став близькою людиною. Через рік вони усиновили його. В один день сирота отримав маму, тата та двох братів. Через сім років, коли почалась велика війна, Іван разом з батьком вступили в Т Р О.
Він відразу сказав: я піду з батьком, я піду з батьком, я не залишуся вдома, я піду з батьком. І Ваня був за кермом, а чоловік був із пораненими того дня. Вони загинули під час евакуації поранених із Ірпеня на перехресті газопровідної і Великої кільцевої дороги у Києві.
Екіпаж швидкої допомоги був розстріляний.
За один день жінка втратила чоловіка та названого сина.
Ваня дзвонив мені частіше, тому що в нього переповнювали його емоції. Знаєте, чоловік уже він зрілий, дорослий, він не таке ще бачив, тому що він був в АТО. А Ваня, у нього така психіка менш стійка, тому що це молодий, молодий такий хлопець.
Валентина зараз у Франції. Василь вмовив дружину поїхати.
І навіть те, що я була тут, коли його хоронили, і Ваню, це теж я подумала про те, що таким чином, що я тут, він теж мене оберігає. Він теж мене оберігає, тому що я йому завжди казала, ти не вздумай раніше мене померти, тому що я цього не переживу. Він залишається в серці. Але ось якась така пам'ять, і в серці людей він також залишається, в думках, в серці людей. Я це розумію абсолютно.
Валентина отримує купу телефонних дзвінків і листів від пацієнтів та друзів Василя. Містяни хочуть, аби одна з вулиць Вишгорода мала назву на честь Василя Яковенка.